Коли я лежав в шпиталі, приїхало всього дві жінки, у нас було чоловік тридцять, приїхало три жінки, ну, дві жінки до мене і до Васі, а більш не приїжджали. І були спілкування по телефону, і моральний стан солдат погіршився. Я не знаю, про що вони розмовляли, але стан їх погіршився на фоні того, що до когось приїхали і допомагали, що за тебе йдуть, розмовляють з лікарем, узнають твій діагноз, що може допомогти, що краще, куди як. Вони відчувають, що цей чоловік, він не то, що там був потрібний тільки там на війні, але він повернувся додому, і він став вже такий же потрібний, як і був до. І це, це я не, я б сказав би жінкам, задумайтесь, бо хлопцям прийдеться повертатися, і перша допомога – це особисто від вас. І він буде таким, яким, яким ви його зробите і як ви його підтримаєте. Бо я знав хлопців, які йшли в одну сторону, я знав, що вони повертатися не будуть, і за що, за рахунок сім'ї, і за счет жінки, що несостиковка. Вона виїхала за кордон, виїхала з дітьми, сказала, що не повернеться. І я бачу, він виходить на ноль, і я йому машу головою, може не треба, а, типа, може, що то дітям, дітям достанеться. І він уже йшов в одну сторону. Я таких хлопців навіть бачив. І це, знаєте, це дуже страшно. Тому я прошу вас, жінки, ну, не кидайте хлопців, навіть колишні дружини. Я знаю багатьох, коли колишні дружини спілкуються, і вони теж допомагають, витягують хлопців. То я дуже прошу, не кидайте хлопців в такий дуже час. Це саме тяжкий час в їхньому житті. І ви майже сто відсотків, їх може, тільки ви їх можете витягнути, тільки ви їх можете підтримати, тільки ви їм можете дати силу, віру, повернення кінцівки, розробки кінцівки, що їм потрібно, що він може, що може переформуватися на іншу професію, там ще. Тільки ви можете допомогти, більше ніхто інший не допоможе. Либо ви їм, як Цезар, палець вверх або палець вниз. Це залежить від вас.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.